Котельні, артезіанські свердловини, водо- та каналізаційні насосні станції – це ті об'єкти інфраструктури, які важливо забезпечити належними джерелами живлення на випадок аварій чи тривалої відсутності електроенергії. Наразі для комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» за кошти міського бюджету закуплено сім генераторів. Два потужністю вісімдесят кіловат, один шістдесят кіловат та чотири генератори потужністю сім з половиною кіловат, розповідає головний інженер підприємства Геннадій Мішков.
Дані генератори будуть використані, вісімдесят кіловат будуть використані на скважині номер один, другий вісімдесят кіловат генератор буде використаний на В Н С Південна, шістдесят кіловат генератор буде використаний на К Н С номер дев'ять Заудайського району і чотири, чотири генератора потужністю по сім з половиною кіловат будуть використані на міні-котельних. Это ліцей номер десять, Ц Т Д Ю, Д Н З номер п'ятнадцять і Незалежність вісімдесят два. Дані генератори будуть використані при тривалому відключенні електроенергії.
Всі генератори наразі вже встановлені на об'єктах і готові до роботи, говорить Геннадій Мішков і демонструє один із них – вісімдесятикіловатний.
Цей генератор включає скважину номер один. Вистачить для подачі холодної води в центрі міста.
Слід зазначити, що робота однієї цієї свердловини забезпечує водопостачанням центральну частину Прилук.
Якщо ми виключимо цю дану свердловину, води не буде десь від вулиці Гімназичної і будемо до вулиці до, до Козача, а так не буде води.
Фахівці наголошують, що резервні джерела живлення будуть запускатися лише в разі тривалої понад добу відсутності електроенергії. До слова, окрім цих семи генераторів, придбаних за кошти міського бюджету, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» отримало раніше іще сім від міжнародних донорів за сприяння Чернігівської обласної військової адміністрації.